Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте відео, а я починаю. І сьогодні є хороша новина від Трампа. Він заявив, що він говорив з Путіним. Я одразу скажу, що за хороша новина. Він сказав, що він хоче заключити угоду з Зеленським, коли зустрінеться. Ну, ми розуміємо, що зустріч буде наступного тижня. І угода ця буде по рідкоземельним металам. І саме основне, що от за рахунок цієї угоди мають бути надані гарантії безпеки України. Дуже добре, що Трамп просто хоча б говорить про гарантії безпеки України. Це означає, що він і його адміністрація думають, як зробити так, що коли зупиниться війна, ну, а я думаю, що вона однозначно буде завершуватись, і ми всі цього хочемо, навіть Зеленський про це говорить, що треба завершувати дипломатичним шляхом, тому що, ну, люди не хочуть і треба завершувати, тим більше ми не знаємо, чи ми можемо досягнути тих цілей, які ми перед собою ставили. Я так розумію, ну, в його голові це кордони 91-го року. Так от, те, що Трамп говорить про гарантії, це дуже-дуже добре. Це означає, що розмова йде і він хоче надати гарантії безпеки. Ну, зараз тепер діло за Зеленським, який має зробити і сформувати в голові Трампа і його адміністрації ці гарантії безпеки, які будуть вигідні Україні саме. Щодо розмови з Путіном, деталей немає. Його запитали, скільки розмов він проводив з Путіним. Він не відповів на це питання. Ну, можливо, вона була і не одна. В самого Путіна в Мордорі не підтвердили і не спростували, що розмови такі відбуваються. До речі, Трамп сказав, що Путін, він там переживає за людей, що гинуть люди під час цієї війни. Він теж цього не хоче, щоб гинули молоді люди. Ну, знаєте, ну це цирк. Це цирк. Путін, який розпочав агресивну війну, вбиває щодня людей України, захоплює, знищує міста. Ну і там його купа народу гибне постійно. І він тут розповідає нам, що він такий миротворець. Ну, він Трампу це намагається в голову вбити, що він теж за те, щоб люди не гинули. Хоча це абсолютно неправда. Що цікаво ще, те, що Зеленський перед візитом Трампа почав робити такі, ну, заяви, тобто накручувати інформаційну повістку, і це правильно теж. Він, до речі, теж сказав, що саме основне, про що я хочу говорити з Трампом, це гарантії безпеки. І Трамп це підтримав. І це дуже, дуже, дуже добре. Тому що, ну, на мою думку, гарантії безпеки для України – це саме основне зараз. Тому що там, якщо хтось там буде розповідати, що зараз нам повернуть всі території, які захопив Путін, Ну, я думаю, що це повна брехня. Максимально, що нам можуть повернути, це території, де є родовища рідкоземельних металів, які потрібні Трампу. І це ще тільки тоді, якщо все ж таки Трамп почне тиснути на Путіна і йому прийдеться щось віддавати. Якщо тиску не відбудеться, а будуть якісь там домовленості, то нічого з цього однозначно не буде. З іншої сторони, багато хто каже, що Путін буде дурити. От і Зеленський казав, що Путін там збирає нову армію 100 тисяч. Можливо, Путін це робить, це однозначно. Але те, що в Путіна зараз в економіці дуже серйозна проблема, йому перемовини так само потрібні. Ну, він однозначно це розуміє. І це розуміють, я маю надію, і на Заході. А те, що він збирає нову армію 100 тисяч людей, ну, однозначно він накручує. Він накручує, показує, що він сильний, що він може, що він буде, якщо не підуть на його умови. Тобто він так само накручує. Якщо Зеленський це робить заявами, Путін це накручує армію, і Зеленський це озвучує, розповідає нашим партнерам. І правильно теж це робить, тому що, ну, реально, якщо нова армія збирається, він може і дурити, і може її використовувати, і значить нам потрібні відповідні засоби і гроші, і військове обладнання, і техніка. До речі, ще Зеленський заявив одну цікаву річ, що без деокупації території Путін буде використовувати от ці наші окуповані території України і буде видобувати звідтам рідкоземельні метали і копалини, тому що там їх багато, особливо в Донецькій, Луганській та й в Запорізькій області, в частині окуповані, і зможе на цьому заробляти трильйони. Тут Зеленський грає, знаєте, на жадібності Трампа, тому що він про це говорить, про рідкоземельні <laughs> метали. І Зеленський йому дає пас, от дійсно так. І це якраз про те, що я говорю, що, можливо, якісь родовища, які дуже потрібні Америці, Трамп зможе в цих перемовинах відстояти, і таким чином частина окупованих територій нам повернуться. Тому цей пас, він, ну, досить правильний, а далі подивимося, що буде на перемовинах. Наступне питання. Є така Яніна Соколова, я думаю, всі її знають, це така прихильниця Порошенка. Вона в ефірі телеканала, ну, афілійованого з Порошенка, заявила, що якщо люди там порушують якісь умови мобілізації, тобто закон, що, ну, вони мають бути притягнуті поліцейськими, там, затримані, і вони мають розуміти, що якщо вони порушують, що їх будуть доставляти, будуть виконувати якісь відповідні дії. В цій передачі, до речі, обговорювали смерть чоловіка в ТЦК, яка нещодавно відбулася 2 дня тому. До речі, потім сказали, що це природня смерть. Так от, далі вона в цьому інтерв'ю, я, до речі, дуже її підтримую. Якщо хтось порушує закон, будь-хто в нашій державі, його треба притягувати до відповідальності.
Далі вона говорить, ну, просто там, як на мене, просто жахливі речі, що якщо ви не хочете воювати, якщо вам щось не підходить, то вона матом їх посилає за кордон всіх людей. І тут, знаєте, виникає дуже серйозне питання. Ну, по-перше, якщо ти говориш про те, що хтось має нести відповідальність за те, що він порушив мобілізаційне законодавство, а я, ну, кажу, що це обов'язково має відбуватися, та? То з іншої сторони, ті, хто проводять мобілізацію, теж мають нести відповідальність, якщо вони порушують закон. Ну, от як сьогодні кричущий випадок. У Львові мобілізували викладача, який має відсрочку, має проблеми зі здоров'ям, його мобілізували, відправили в Київ і знайшли на дорозі в Києві з проломаним черевом. Тобто його потім би написали, знаєте, якщо б він помер на тій дорозі, його не знайшов просто перехожий, який викликав швидку, так вони б написали, що він там був в СЗЧ і втік там по дорозі до Києва від них. А людина би померла, і все. І от за такі дії так само має бути відповідальність. Чомусь про це Соколова в ефірі цього каналу абсолютно не говорить. Має бути відповідальність і для людей, які порушують закон і мобілізаційне законодавство, і для тих, хто і порушує закон при мобілізації. Тому що, ну, так не працює закон, що він однобокий для тих, хто не хоче воювати. Або, ви знаєте, виїжджайте з кордону. Друге питання, от її теза. Те, що там втікайте всі за кордон і все. Ну, якщо б кордони були відкриті, я думаю, що дуже багато б людей втекло. І це факт. А з іншої сторони, і що саме важливо, що нам треба думати не як виганяти людей за кордон, нам треба думати, як їх просити повертатися сюди в Україну, тому що в нас завалена економіка, в нас не існує людей практично, які готові розвивати тут бізнес, ну, крім олігархів, таких як Порошенко, та, крім ну, людей, які сидять біля корупційної кормушки зараз, які, ну, кормляться від відповідних там державних програм і на цьому заробляють гроші, вони в них є. Крім тих, кому дають гранти через USAID або інші кошти, тому що це ж не їхні кошти, вони їх можуть тратити. А людей, які займаються бізнесом, дуже важко зараз займатися бізнесом, дуже важко платити заробітні плати. І таких людей стає все менше і менше. Вони виїжджають за кордон, вони втікають. І це проблема, їх треба повертати, тому що війна після завершення зупинки бойових дій комусь треба відновлювати країну. А як її відновлювати без людей? Якщо всіх виганяти, от ти не воював, все, давай, пішов нафіг звідси, виїжджай звідси за кордон, ти нам не потрібен. А хто буде відновлювати країну? У нас вже проблема з робочою силою. У нас вже проблема з робочою силою, у нас проблема з економікою, зі всім. Зі всім. Просто все валиться. Воно ще тримається, знаєте, так, на ладан дихає. Треба відміняти оці дурнуваті податки, збільшення ці всі. Про це ніхто не говорить, що якщо війна завершиться, ми це все відмінимо. Ні, все залишимо, будемо вас доїти далі. Отак воно виглядає. І це просто жахлива позиція, яка, ну, просто призведе, якщо так всі будуть думати і говорити, ну, до завершення цієї держави.
Однозначно. От така моя думка. Нам треба думати, як повертати людей, нам треба думати, як залучати нових людей, які вже давним-давно живуть за кордоном, які мають ресурси, які мають знання, мають досвід, можуть приїхати і підняти нашу країну. А ми тут в ефірі кажемо: пішов вон звідси, пішов вон звідси. Або там тебе посадять, а тих, хто мобілізують, ні, ні, ми про них нічого не говоримо, тому що боїмося. Ну, як і журналісти, так і Яніна Соколова. Ну, а для партії Порошенка така риторика, вона просто призведе до того, що на майбутніх виборах вони наберуть, там, як їм пишуть в рейтингах, незрозуміло яких там 7%, вони наберуть 0,2%. Тому що в нас за кордоном 10 мільйонів людей проживає, які повернуться, або будуть голосувати віддалено, або через дипломатичні установи, або через телефон. І це просто, ну, жахливі заяви, які взагалі, ну, не потрібно робити і не можна робити. А якщо робити, то тоді треба говорити з оговорками, і чому вона так думає, і як взагалі ми далі будемо розвиватися в цій державі, а не всіх виганяти звідси, з України. От такий сьогодні блог. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь на канал.